Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Нехай воскресне Бог, і нехай розбіжаться вороги Його, нехай втікають від Його обличчя ненависники Його. Як розвіюється дим, так ти їх розсій, як тане віск від вогню, так нехай згинуть нечестивці від обличчя Божого. А праведники нехай радіють, нехай веселяться перед Богом і тішаться в радості. Співайте Богові, грайте, підносьте ім'я Того, хто на хмарах, як на колісниці йде, чиє ім'я Господь, радійте перед обличчям Його. Батько сиріт і суддя вдів, Бог у своїй святій оселі. Бог поселяє самотніх у дім, звільняє в'язнів на благодатні простори, а непокірні мешкають на виснаженій землі. Боже, коли ти йшов перед народом, коли ти крокував дикою пустелею, земля здригалася, навіть небеса розпливалися перед обличчям Бога, перед тим, хто насинає, перед обличчям Бога Ізраїлю. Рясним дощем ти зрошував, Боже, свій спадок, землю Твою, а коли вона виснажувалася, ти підтримував її. Твій люд поселився на ній, за добротою Твоєю, Боже, ти підтримував пригнобленого. Володар промовив слово, сила силенна, благовісників передають його. Царі з військами зазнають поразки і втікають, а жінка, що мешкає вдома, ділить здобич війни. Навіть якщо ви затишно спочиваєте вдома, ви будете, як та голубка, чиї крила вкриті сріблом, а пір'я її переливним золотом.
Коли Всемогутній розсіяв царів на обраній ним землі, це було як сніг, що випадає на гору Цальмон. Гора Божа, гора Башан, гора кількох вершин, гора Башан. Чому ви заздрісно поглядаєте, гори з кількома вершинами, на гору, яку вподобав Бог, щоб перебувати на ній? Господь буде перебувати там повіки. Колісниць Божих десятки тисяч, тисячі тисяч. Володар прийшов від Синаю у своє святилище. Ти піднявся на висоту, полонив бранців, прийняв дари від людей, навіть від непокірних, щоб вони могли мешкати там, Господи Боже. Благословенний володар, він щоденно носить тягарі наші, він Бог, який рятує нас. Бог для нас, Бог порятунок, і в Господа володаря визволення від смерті. Так Бог вразить голову ворогів своїх, волохату маківку того, хто вперто ходить у своїх гріхах. Сказав володар, із Башану поверну тебе, витягну з безодні морської, щоб ти занурив ногу твою у кров ворогів, і язики твоїх псів почастувалися нею. Побачили вони ходу твою, Боже. Як іде Бог мій, цар мій у святилищі. Попереду співаки йдуть, позаду ті, хто грає на струнах. Посередині дівчата дзвенять на бубнах. Благословіть Бога на зборах, благословіть Господа, нащадки Ізраїля. Там їх веде наймолодший Веніамін, потім князі Юди гуртом великим, а також князі Зевулонові і Нефалимові йдуть.
Наказав Бог твій зміцнити тебе. Дай Боже сили, як ти робив це для нас раніше. Заради храму Твого в Єрусалимі царі принесуть тобі дари. Пригрози тому звірові в очереті, отому зібранню найсильніших телят народів, які забруднюють себе заради шматків срібла. Розсій народи, що бажають війни. Прийдуть вельможні з Єгипту, Куш простягне свої руки до Бога. Царства землі, співайте Богові, грайте на славу володареві нашому, який йде на колісниці в небесах споконвічних. Ось він подасть свій могутній голос. Визнайте, що сила у Бога над Ізраїлем, Його велич і могутність Його на хмарах. Страшний Бог у святилищі своєму, Бог Ізраїлю, який дає силу і міць народові, благословенний Бог.